Дональд Трамп після розмови з європейськими лідерами у Білому домі анонсував чергову телефонну розмову з очільником Кремля Володимиром Путіним. Це повинно статися 5 вересня, і Трамп говорить, ми ведемо хороший діалог, я врегулював 7 воєн, і ми все владнаємо. Давайте послухаємо пряму мову.
We're having a very good dialogue. I settled 7 wars.
Ми ведемо дуже хороший діалог. Я врегулював 7 воєн.
The one that I thought would be maybe one of the easiest.
Ту, яка, на мою думку, мала бути однією з найлегших.
You know that feeling? You think one thing is going to be easier. It turns out to be a little bit tougher.
Ви знаєте це відчуття, коли думаєш, що щось буде легше, а виявляється, що це трохи складніше.
But the one that I thought would be an easier one because of my relationship with President Putin and with Ukraine and everything else, I thought it would be the Russia-Ukraine disaster, where this week 7,014 people were killed.
Тож та, яка, на мою думку, мала бути легшою через мої стосунки з президентом Путіним, з Україною та все інше, ця задача виявилася складнішою. Але ми її вирішимо, ми все владнаємо.
Soldiers, in most cases soldiers, a few.
Тож чи вдасться врегулювати, власне, і зупинити війну в Україні дзвінками до Путіна, і як може виглядати позиція Дональда Трампа щодо завершення війни, чи очікувати рішучих дій щодо Росії?
Ну, ви знаєте, я можу сказати одне, Марія, нещасна Меланія. Тому що ми всі ці речі чуємо на 10 хвилин на день, а вона ж, якщо вона бачиться з чоловіком постійно, якісь такі вигадки чує. Він же, очевидно, ось цю свою фантазію направляє на різні сфери життя. І якщо він вигадує, що він зараз владнає війну, після того, як він о восьмій, здається, раз поговорить з Путіним, я вже збився з підрахунку, але мені здається, що восьмий. Було 6 телефонних розмов після шостої, він говорив, що він незадоволений Путіним. Потім Путін приїхав до нього на Аляску, він вже був задоволений, він з ним говорив сьоме після зустрічі з європейцями, і тепер може говорити у восьмий раз. Чи мають всі ці розмови якийсь результат? Ну, не мають. Ну, ми ж бачимо путінську позицію. Знову таки, повторюю. Ми з вами говоримо в день, коли Путін оприлюднив цю позицію, вона нічим серйозно не відрізняється від цієї позиції, яка була викладена президентом Російської Федерації у його виступі на колегії Міністерства закордонних справ Росії, що є дороговказом для самого Путіна і для всіх кремлівських чиновників, які озвучують позицію Кремля на перевагу. І ніякі розмови з Трампом не вплинули на позицію Російської Федерації. Тепер інше питання. А чим взагалі Трамп може вплинути на Путіна? Ну, нічим. От ми весь час говоримо, він поговорить з Путіним, і якщо буде не так, він запровадить якісь суворі санкції. А це що таке?
Ось тут давайте на мить перервемося і послухаємо пряму мову міністра фінансів США Бессента, який в ефірі Fox News 1 вересня заявив, що пекельні санкції залишаються на столі.
Які такі суворі санкції взагалі Трамп запровадить?
Слухаємо і вертаємось до обговорення.
When the European leaders and President Zelensky were at the White House the following Monday, has done the opposite of following through on what he indicated he wanted to do.
Путін, починаючи з історичної зустрічі в Анкориджі, після телефонної розмови, коли європейські лідери та президент Зеленський перебували у Білому домі, зробив протилежне від того, що сам заявляв.
As a matter of fact, he has, in a despicable, despicable manner, increased the bombing campaign.
Ба більше, він у мерзенний, ганебний спосіб посилив бомбардування. Тож я думаю, що усі варіанти залишаються на столі, і ми дуже уважно розглянемо їх цього тижня.
So I think with President Trump, all options are on the table, and I think we'll be examining those very closely this week.
Ну, от бачите, Марія, Скотт Бессент вже думає про те, щоб рятувати свою репутацію, тому що Трамп нічого подібного не говорить.
Ну,
Але навіть люди навколо Трампа починають усвідомлювати, що якщо вони не будуть давати тверезих оцінок реальності, на них чекає погане майбутнє. А Трамп цього не усвідомлює, тому що йому це не цікаво. Знову таки, коли ми говоримо про пекельні санкції, я ще раз питаю, а що це таке? Захід фактично підійшов до кордону своїх реальних санкцій проти Російської Федерації. Ніяких таких пекельних санкцій в кишені Трампа не існує взагалі. У європейців, до речі, вони існують. Я маю на увазі повну конфіскацію російських активів. Тому що це величезні гроші, і Росія, звичайно, зацікавлена в тому, щоб їх зберегти. Хоча Путін сказав, що для того, щоб зруйнувати світову фінансову систему, він готовий навіть відмовитися від цих грошей. Я в це вірю. Тому що людина з таким економічним, я б сказав, рівнем компетентності, як у Путіна, готова на будь-що. Але європейці явно цього не бажають, тому що вони розуміють, що якщо вони конфіскують російські активи, вони, по-перше, можуть програти судовий процес і тоді віддати Росії ці гроші з відсотком. А по-друге, вони можуть заохотити всі інші диктаторські режими вивести гроші з Європи, що теж може бути дуже серйозним ударом по європейській економіці і по євро. Якихось інших руйнівних санкцій в арсеналі Європейського Союзу немає. Чи є вони в арсеналі Сполучених Штатів? Немає. Сполучені Штати взагалі майже не торгують з Росією. Отримують від Росії те, що Росія поставляє їм для потреб американської економіки. Якщо Америка відмовиться від цієї російської продукції, там, здається, щось пов'язане там з стратегічними галузями американської економіки, Росія це точно переживе. Тепер щодо санкцій проти енергетичних спонсорів Росії. Сполучені Штати вже запровадили такі санкції проти Індії. 50% санкцій зараз є проти Індії тарифів, з яких 25% саме за купівлю російської нафти. Чи відмовилася Індія від російської нафти? Ні. Вони у вересні наростили отримання російської нафти у порівнянні з серпнем і липнем цього року. І ми бачимо, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді навіть не намагається змінити ситуацію, ба більше, він навіть не бажає розмовляти з Трампом. І знову-таки для Моді не сприймати ці дії Трампа – це політичне рішення, тому що він, по суті, індійський Трамп, і він хоче у власній країні виглядати сильним лідером, який бореться з колоніалізмом, і заради цього він готовий платити гроші. В тому числі і купувати російську нафту за меншими цінами, щоб якимсь чином відбити ті втрати, які Індія зараз має з точки зору американських тарифів. І тут Трамп правий, коли він говорить європейцям, не купуйте хоча б ви ці індійські нафтопродукти. Але це все таке зачароване коло на сьогоднішній день.
до речі, Трамп прокоментував в своїй соцмережі Truth Social зближення Індії і Росії з Китаєм. Говорить, схоже, ми втратили їх на користь найбездоннішого, найпохмурішого Китаю. Нехай в них буде довге і процвітаюче майбутнє разом.
Ну, це, до речі, як ви розумієте, справжня катастрофа. Тому що дійсно дії Трампа призвели до руйнування того американсько-індійського стратегічного партнерства, яке вибудовувалося такими неймовірними зусиллями, і одним з будівничих якого був сам Дональд Трамп у перший період свого перебування на посаді президента Сполучених Штатів. І можна сказати, що зараз Трамп з Індією, я не кажу про доцільність чи недоцільність запровадження цих тарифів. Я все ж таки вважаю, що таким рішенням має передувати дипломатія, якої з боку Сполучених Штатів не було. Бо він цим рішенням практично зруйнував геополітичну роль Сполучених Штатів у Південно-Східній Азії. Це небезпечно. Але є ще один момент. Є ще одна країна, яка точно купує російську нафту – це Китай. І проти Китаю, як ми бачимо, Трамп не поспішає запроваджувати тарифи. Хоча, по ідеї, почати з точки зору закупівлі російської нафти потрібно з Китаю. Але проблема в тому, що Трамп, знаєте, як у цій казці про вовків, де хлопчик кричав «вовки, вовки», і коли він зустрівся із справжнім вовком, ніхто йому не повірив і той його з'їв, то тут те ж саме приблизно. Він вже запроваджував серйозні тарифи проти Китаю. Він змушений був їх призупинити після того, як стало ясно, що тарифи у відповідь китайські руйнують американську економіку. Ті тарифи не скасовані, вони відкладаються з місяця в місяць саме тому, що Трамп не знає, що з ними далі робити. Остаточно їх скасувати, визнати свою слабкість, запровадити в дію, означає зруйнувати американську економіку. І тепер виходить така ситуація, що якщо він відкладає тарифи, там скільки там було, не пам'ятаєте, вже 260% чи 240%, я вже заплутався в цих безумних цифрах. Якщо він ці тарифи відкладає, а разом із цим там запроваджує тариф у зв'язку з закупівлею нафти 100-150%, і його також відкладає, то тоді що він може зробити з Пекіном? Тому я і кажу, що головне, що ми можемо з вами зрозуміти, ніяких таких суворих санкцій чи пекельних санкцій в арсеналі Трампа не існує. Це все вигадки. В тому той фокус цієї ситуації, що ніяких реальних інструментів впливу на Путіна економічних у нього немає. І Путін це знає. Чому Путін має боятися Трампа, якщо Трамп не має ніяких економічних інструментів тиску на Росію і не хоче застосовувати воєнні? Реальний інструмент тиску на Росію, Марія, реальний. Це воєнні інструменти, це військова допомога Україні, це дозвіл Україні бити американськими далекобійними ракетами по російських позиціях, що забороняє Пентагон. Значить, таким чином Путін усвідомлює, що Трамп для нього комфортний партнер, він нічого не може з ним економічно зробити і нічого не хоче з ним військовим шляхом робити. Тому всі ці погрози Трампа і всі ці дедлайни – це просто пустопорожня балаканина. І Трамп прекрасно розуміє, що найнебезпечніше, що він зможе зробити, це після якогось дедлайну сказати, що дедлайни вичерпані, І запровадити якісь санкції чи якісь інші рішення, і продемонструвати, що в Москві плюють на всі ці його рішення, тому що вже не буде дедлайнів, і вже буде ясно, що він нічого не може зробити. Що йому тоді робити?